Намасте, з вами я, Зоя. Сьогодні наша практика вечірня, більш розслабляюча, спокійна, на відновлення тіла, на відновлення внутрішнього балансу і на здобуття гармонії із собою. Ми спробуємо поринути в момент тут і зараз, від'єднатися від зовнішніх подразників, відчути цей ефект присутності, повністю сконцентрувавшись лише на своєму тілі і диханні. Наша задача сьогодні не змусити своє тіло бути досконалим чи максимально ефективним, чи примусити його до практики, а навпаки, ми спробуємо відновити своє фізичне тіло, зняти фізичні блоки, які виникають через психологічну напругу. І ми починаємо з медитації, з короткого налаштування на практику. Після того буде наша вечірня практика і шавасана. Сядьте рівно, заплющіть очі і приготуйтесь до нашої медитації. Витягніться за маківкою вгору, відтягніть плечі від вух, подовжіть спину, шию. Відчуйте своє тіло тут і зараз, відчуйте вагу тіла на килимку. Дихання спокійне, ніяк не змінюйте його, просто прослідкуйте за тим, як повітря проникає через ніс і наповнює вас киснем. Зверніть увагу на те, як плавно рухається грудна клітина із кожним вдихом та видихом. Подумки або вголос повторіть афірмацію. Із відкритим серцем та розумом я йду в цю практику. Із турботою і любов'ю до себе я роблю кожну дію. І з наступним вдохом підніміть руки через сторони, над головою поєднайте долоні, потягніться за долонями якомога вище, зробіть тут іще вдих. І з видихом злегка скругліться, направте руки вперед, так, так наче хтось тягне вас за ручки вперед. Видих. Відчуйте розширення між лопатками. Зробіть вдих, розправте руки в різні сторони, поєднайте лопатки. І видих, обійміть себе, скругліться знову в спині. Подаруйте собі ці обійми.
І з наступним вдохом піднімаємося вгору, тягнемося поєднаними долоньками. Видих, долоні вперед, максимально скруглюємося. Вдих, розправте руки, поєднайте лопатки. І видих, знову обійми. Спробуйте торкнутися долоньками лопаток. І ще вдих, потягнулись вгору. Витягнулися, видих, скруглилися, потягнулися пальцями вперед. Вдих, розправте руки. І видих, скруглюємося. І ще раз вдих, руки вгору. Видих вперед. Вдих, руки в сторони. І видих, обійми, затримайтесь в обіймах. Скругліться, розслабте шию, голову. Зробіть вдих, підніміться знову в натуральне положення спини, обережно сідничками сядьте на одну зі сторін, від ступнів в сторону. Зробіть вдих і з видихом нахиліться вбік, потягніться рукою. Угу. Дихаємо тут, витягніть тулуб, відчуйте приємне витяжіння збоку. І видих, опускаємо руку, підводимося і переносимо таз на іншу сторону. Потягнулись тепер в інший бік. Відчуйте своє тіло, направте дихання в бік витяжіння. Чудово, видих, опустили руку, натуральне положення, сіли на п'яти. Зробили вдих і з видихом повільно нахиліться вперед. Вдих і видих. Потягніться руками в одну зі сторін. Вдих, повертаємося в центр. І видих в центрі. Вдих в центрі. І видих в іншу сторону. Дихаємо.
Робимо вдих, повертаємося в центр, видих, знову потягнулися. І з вдохом піднімаємося вгору. Рівне положення спини, переходимо в позу стола. Тримаємо руки під плечима долонями, коліна під кульшовими суглобами. Вибудували своє положення, зробили вдих і направили грудну клітину між плечей. Наче провалились між плеч, поєднали лопатки. Чудово. Погляд спрямуйте на килимочок, не затискаємося в шиї. Зробили видих, потягнулися вгору, скруглилися. Вдих, опустились. Видих, скруглилися. Відчуйте кожний рух, відчуйте своє тіло. Динаміка рухів відповідає диханню. Вдих, опустили грудну клітину, видих, скруглилися. І натуральне положення спини. Поставте праву ногу ступнею біля правої руки. Зробіть вдих, потягніться лівою рукою вгору. Та видих. Вдих. І видих, опустили ручку. Чудово. Ліву руку залишили, потягнулися правою рукою. Вдих та видих. Опустили руку, вдих, видих. Тепер п'яту піднімаємо задню і направляємо її назад. Зробили вдих, розкрились в тазу, трошечки підкручуємо куприк, тягнемося лівою рукою якомога вище, на правому плечі не затискаємося, виштовхуємо себе рукою вгору. Відчуйте тіло, ноги, коліно приблизно в дев'яносто градусів зігнуте праве. Дихаємо. Зробили вдих і видих, закрили положення, ліву ногу повертаємо і ставимо на килимочок. Активували ліву ножку, зробили вдих і видих, випрямили спину. Якщо важко, опускаємо коліно, знаходимось тут. Дихання спокійне і рівне. Вдих, обережно кладемо ліву ступню на внутрішню сторону і витягуємося за лівою рукою вгору. Тримаємо активність в ногах. Зробили вдих Та видих. Дуже надовго тут не затримуємося. Зробили вдих, повернулися і поставили ліву ногу на носочок. Поклали коліно на килимочок. Зробили вдих і по можливості ми опускаємо лікті вниз. Якщо важко, поставте собі блоки або подушку і прослідкуйте, щоб праве коліно було над п'ятою. Опустились. Глибокий вдих. Знову підводимося на долоньки. Ліву долоню залишили на килимочку, а праву поставте у внутрішню сторону коліна. Ми трошечки розвертаємо на себе праву ступню. Угу. Відчуваємо одразу витяжіння в правій нозі і подивилися за праве плече. Обережно. Дихаємо тут. І ще вдих. Та видих, закриваємо положення. Супер. Ми переставляємо праву ногу по центру, ручки по сторонам від ноги. Зробили вдих, трошечки перенесли вагу тіла на ліве коліно, підігнули до себе праву ножку і вклали коліно вперед. Якщо відчуваєте неприємні відчуття в коліні, коли сідаєте вниз на сідничку, тоді трошечки підгинаємо ліву ножку. Угу. Таким чином, щоб у нас відбувся такий зігзаг. І тоді вже ми нахиляємося вперед. Якщо вам комфортно, і ви можете тут бути, і відчуваєте, що ваша сідничка сидить на килимочку, чудово, ми знаходимося тут. І з видихом нахиляємося вперед. Можна на передпліччя, а можна повністю вниз. Зробіть вдих, підводимося на долоні. Ліву ногу ми згинаємо і переносимо вперед, ставимо ступнею за праве коліно. Наші сідниці мають знаходитися на килимочку. Якщо поки що важко, тоді ми випрямляємо праву ногу, ставимо ступню за коліно. Якщо комфортно, продовжуємо з цього положення. Повернусь до вас.
Я вкладаю ступню тильною стороною, якщо вам так комфортно, теж повторіть. Зробимо вдих, руки навхрест. Запам'ятайте, яка рука зверху. Зафіксували намасте настільки, наскільки це можливо. І зробили вдих, потягнулися руками вгору, в попереку не прогинаємося, тримаємо низ живота. І видих, скруглюємося, направили лікті до колін. Розширте простір між лопатками. Дихаємо. Дуже добре. Розпускаємо ручки і випрямляємо ножки перед собою. Я знову повернусь. Зробіть вдих, зігніть ноги в колінах і направте живіт до стегон. Зробіть так, щоб живіт торкнувся стегон. Ми робимо тут вдих, беремося руками за ступні, настільки, наскільки це комфортно. Якщо поки не комфортно, ми беремося за гомілочки. Наша спина рівна і довга, маківочкою трошечки себе витягуємо вгору. І тут робимо вдих та видих. Якщо нічого не відчувається в задній поверхні ніг, спробуйте трошки випрямити ножки, тримаючи живіт в контакті зі стегнами. Не поспішаємо, дихаємо. І зробіть вдих, обережно підводимося за допомогою долонь. Ми переходимо знову в позу стола. Долоньки під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Зробили тут вдих і на видосі ліву ногу ставимо вперед біля лівої долоні. Ліва долонька на килимочку, правою долонькою потягнулися вгору. Вдих, видих. І ще вдих. І видих, закрили положення. Поставили праву долоню, підняли ліву, вдих, видих, вдих. Та видих, закрили. Тепер піднімаємо в повітря праву ступню, переносимо праву ступню за спину назад і тягнемося правою рукою вгору. Вдих та видих. І ще. Трошечки підкрутіть куприк, штовхніть таз вперед. Не лягаємо на ліве плече, тримаємо ліву руку активною.
Вдих. І видих, закрили положення, підняли праву ступню, перенесли її на місце, активували праву ножку, відриваємо коліно від килимочка. Тут вдих та видих. Якщо важко, опускаємо коліно. Тримаємо спину рівною. Ліву долоню лишили біля лівої ступні, праву ступню покладіть на внутрішню сторону і праву руку видовжуємо вгору. Тримаємо ноги активними, дихаємо тут, не лягаємо на ліве плече. Вдих і з видихом закриваємо положення. Поставили праву ступню на носочок і опустили коліно на килим. Тепер по можливості ми опускаємо лікті вниз. Угу, можна на подушечку або залишитися тут і штовхати таз вниз до килима. Коли ми опустились, якщо ми опустились, то ми намагаємося тримати спину рівною, настільки, наскільки це можливо, звісно, але прослідкуйте, щоб не було ось такого згорблення. Це мало ефективно, краще піднятися вгору і штовхати таз. Зробили вдих, підводимось на долоні. Ліву долоню ставимо на коліно з внутрішньої сторони і розвертаємо на себе ступню ліву, подивились за ліве плече. Дихаємо тут, обережно, м'яко. Якщо поки не випрямляється ліва рука, не страшно, ми її згинаємо і трошечки повертаємося. Зробили вдих і видих, закрили положення. Перенесіть ліву ножку по центру між руками. Трошечки активували праву ножку, щоб зручно нам було, ми ліву ступню ставимо до правого стегна, коліно помістили. Якщо важко, знову ж таки, сісти на сідничку тут, боляче в коліно, це можливо, ми не силуємо себе, ми згинаємо праве коліно і сідаємо в більш зручне положення. І після цього вже лягаємо вперед животом. Так значно корисніше. Або ж продовжуємо з цієї позиції.
Дихаємо, насолоджуємось своїм тілом. Спробуйте відчути м'язи, м'язи ніг, направте тут дихання, розслабте їх. Обережно підводимось на долоньки і праву ногу згинаємо, переносимо вперед і ставимо ступнею за ліве коліно. Або ось так, або ж випрямляємо ліву ногу і знаходимося ось в цьому положенні. Якщо комфортно тут, чудово. Маємо відчувати обидві сідалічні кісточки. Перемістіть руки навхрест, тепер зверху та рука, яка була знизу минулий раз. Зафіксуйте перехресне намасте і потягніться пальчиками якомога вище. Вдих. І видих, скруглилися, опустили лікті на коліна. І зробимо вдих, розслабте руки, випряміть ножки перед собою. Зробіть вдих. І з видихом обережно, знову ж таки, згинаємо ноги в колінах і направляємо живіт до стегон. Нахиляємося до стегон і з прямою спиною, настільки, наскільки це можливо, і беремося тут уже за ступні або за щиколотки. Дихаємо тут, тягнемося прямим тулубом до ніг. І зробіть вдих, обережно, долоньками собі допомагаючи, ми підводимося, згинаємо ноги в колінах, шукаємо тазом центр килимочка, ручки під колінцями і хребець за хребцем опускаємося на килим спиною, переходимо до шавасани, подовжіть ноги, руки, сформуйте простір між руками і тілом, між ногами. Направте внутрішній погляд до лівої ноги. Розслабте кожний палець лівої ступні.
Тепер направте внутрішній погляд до правої. Розслабте кожний палець. Відчуйте, як ступні розслабляються, приємно м'якшають. Відчуйте, як п'яти торкаються килимка. І переведіть внутрішній погляд на гомілки. Розслабте їх. Тепер коліна, стегна. Відчуйте, як сідниці торкаються підлоги. Розслабте сідниці, повністю таз, низ живота і поперек. Відчуйте, як ноги м'якшають і важчають. Розслабте кожний м'яз вздовж хребта від куприка до лопаток. Відчуйте, як лопатки тиснуть на підлогу. Розслабте їх. Розслабте плечі, грудну клітину. Відчуйте, як м'яко і повільно дихання рухає вашою діафрагмою, легенями, животом. Розслабте кожний палець лівої руки. Відчуйте, як лікоть торкається підлоги. І розслабте повністю руку від плеча до кінчиків пальців. Тепер перемістіться внутрішнім поглядом до правої руки. Розслабте кожний палець правої руки. Лікоть, плече. Повністю розслабте праву руку. Розслабте шию, розслабте голову, лоб, брови. Розслабте щоки, губи, навіть ніс і вуха. Тепер подумки проскануйте усе тіло від маківки до п'ят і відчуйте, як повільно розслабляється тіло під силою тяжіння, як наче трохи тисне тіло на підлогу. Відчуйте себе в цьому просторі, відчуйте тепло свого тіла і присвятіть увагу зараз вашому диханню.
Тепер зробіть глибокий, наповнюючий вас вдих і видих. Плавно, м'яко поворушіть пальцями ніг, пальцями рук. Обережно, поступово зігніть ліву ногу в коліні, поставте ступню на килим. Тепер праву ногу. Притисніть поперек до підлоги і потягніть до себе коліна, обійміть їх. Приємно погойдайтесь зі сторони в сторону. І по готовності перегорніться на один з боків і прийміть зручне сидяче положення. Я дякую вам за цю практику, бажаю спокою і внутрішнього миру та до зустрічі на килимку.